Людина, яку я хочу порекомендувати, вона займає особливе місце в моєму житті. Я називаю її своєю духовною провідницею. Вона дуже мені допомогла в певний період мого життя. Знаю я її вже близько п'яти років. Звати її Liliia Kivenna. Це дійсно фантастична жінка, яка володіє такими глибокими знаннями, такою мудрістю, яку взагалі важко собі навіть дійсно осягнути. Вона проводить просто чудесні практики, ретрити, на які я їду завжди з задоволенням, жіночі кола. Тобто спектр того, що вона робить, він вражає, і кожен може отримати дійсно те, що потрібно саме йому. І вона організовує зараз курс. Називається він «Будь в центрі свого світу». Там ви зможете подосліджувати себе, дізнатися про себе більше, огорнутися такою любов'ю до себе безумовною. І ще дуже багато речей, які мають надзвичайну цінність. Ви можете також зайти до Лілі на сторінку, почитати її дописи, дізнатися про неї більше. Це дійсно такий скарб в моєму житті, тому я вам щиро рекомендую. Не втрачайте можливість потрапити на цей курс і просто зустрітися з собою і відчути, наскільки красивим може бути ваш внутрішній світ. Все, я бажаю вам гарного дня. Дякую вам щиро за вашу увагу.